Добрий вечір. Наша запрошена зірка сказала, що буде грати тільки героїчну роль. Така роль знайшлась, і цю легенду вам розкаже автор Геродот. Тож перенесемось у стародавню Грецію.
Моя історія про найкращого бігуна Древньої Греції Філіппіда. Після битви під містом Марафон його відправили до Афін, щоб він доніс звістку про те, що греки перемогли. І пробігти він мав 42 кілометри 195 метрів.
Це честь для мене! Я донесу звістку вчасно!
І почав він свій шлях, щоб весь світ дізнався, що греки переможені і злу кінець. І він почав бігти. Він на шестерочки почав бігти, Андрій.
Ну, пішло, поїхало!
Та я думаю, пам'ятають, звідки ти. І він біг, і біг, і біг.
Геродот, а розвиток якийсь буде?
Буде, буде.
Угу. А коли?
Скоро.
Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І біг.
Я перепрошую, а довго ще бігти?
42 кілометри 195 метрів. А, мінус 30, ти вже пробіг. 42 кілометри 165 метрів.
Ви що, знущаєтесь? Які 42 кілометри? Як взагалі можна пробігти 42 кілометри?
Я не знаю, Філіппід же якось пробіг по легенді.
То по легенді, то по легенді. Я не думав, що ми реально будемо 42 кілометри бігти.
Ні, ми будемо бігти.
Це перше.
Ага.
Друге, я читав про цю легенду, там хлопці потім переміряли, там було по факту 35.
Ні, то, що хлопці переміряли, нас воно не цікавить, тому що там було 42 кілометри по легенді, і по легенді...
Стоп!
Ні.
Легенда легенду, є факти, мова фактів.
Ні, дивись, легенда – це гарно.
Факти відкидати не можна.
Люди люблять, коли гарна історія, розумієш?
Де 42, де 35.
І, ну, ні, треба бігти 42, треба бігти 42 кілометри.
7 кілометрів різниці, 7 кілометрів, 35!
Хорошо! Біжи 35.
Біжу.
Легше?
Не легше. Я взагалі не знаю, чи я добіжу, бо це дуже тяжко.
А, тяжко тобі, да? Тяжко. Ну, давай, зараз, секундочку. Алло. Да, біжить. Ну, каже, що тяжко. Ну давай я зараз тебе на екран виведу. Все, виводимо. Давай.
О, здорово, Андрюха, що ти, от ТЦК тікаєш?
Ні! Біжу в Грецію. 42 кілометри 195 метрів. Прикинь.
Ні, ну, слухай, 195 метрів я міг би взяти на себе.
Ха-ха, смішно. А що ти сам тут не виступаєш?
Ну, бо тоді б ти не тільки біг, а ще й штовхав би. І собак отганяв. Ладно, все, братан, давай. Обійняв, припідняв, посадив на колінки, покружляв.
Дякую.
Чао.
Дякую. Попереду було ще 26 кілометрів. І єдине, про що він думав, про те, якими щасливими будуть греки, коли дізнаються, що перси переможені.
А взагалі мімо. Ні. Я думаю, як так вийшло? Стоїть 30 тисяч греків і цар такий, ти побіжиш. Коротше, дивись, Геродот, я бачу Афіни.
Угу. Це міраж.
Ні, це Афіни.
Та це міраж.
Це Афіни!
Це міраж, я тобі кажу, там міраж, там нічого немає, розумієш?
Ти можеш пересісти туди, щоб я міг нормально те говорити. І подивись, що там уже Афіни!
Ні, там міраж.
Зато я щас тебе можу плюнути. Не можу, слюни нема.
І на 17-му кілометрі Філіппід відчув перші нотки втоми.
Тут не нотки, тут симфонія, Геродот. Можна так довго не аплодувати, дякую.
Ну, ні, давайте трохи поаплодуємо ще, може.
Та не треба. Нормально. Я понял.
Так от. І у видінні до нього прийшла Афіна.
Я богиня Афіна, улюблена дочка Зевса.
А я Андрій, випадковий син Юрія.
За цей героїчний вчинок можеш просити все, що хочеш.
Велосипед.
Я не знаю, що це таке.
Не знаєш велосипед? Nissan Leaf 2011 року.
Так там же ж запас ходу фігня, тобі до Афін тупо не хватить.
А велосипед ти не знаєш.
Ну, можу тобі дати коня.
Кінь нормально, кінь піде, давай. Давай коня.
Коня.
Пацани, жінка дзвонить, зараз переговорю.
Андрій, у нас виступ, ми не можемо по телефону.
А в мене жінка ревнива, мені не треба скандал вдома. Алло, да, да, на лісі сміху, ага. Чуєш, киць, ти ввечері на секс не розраховуй, вибачай. Ну, є тут, да, є. Я, Афіна. Ну, тьолка в простинях вийшла, каже, проси все, що захоче. Та не проститутка, вона богиня. Та й вибила. Нащо брав, непонятно.
Ось твій кінь, Філіппіде.
Ви що, издеваетесь? Це що за хобі-хорсінг? Заберіть його назад. Ага, дуже смішно. Ліга сміху умовності.
І коли боги покинули його, на шляху він зустрів першу живу людину.
Я перепрошую. А я, щоб поговорити з сюжетним персонажем, можу перестати бігти.
Можеш. Я не знаю, що ти з тою Афіною на бігу говорив.
Серйозно? Фух. Мужик, це вже Афіни?
Ще ні. А хто переміг?
Ми перемогли.
А хто ми?
А тебе як звати, мужичок?
Звичайне грецьке ім'я Сєпар.
А, Сепар. Так от, Сепар, ми греки, ми перемогли.
Так персів вже в 10 разів більше було.
Було в 10 разів більше, так.
У них і списи, і списані списи, і ядерка.
Да. Списи. І списані списи. Ну, всім ясна аналогія, Сепар. Кажу тобі, що не рішає, ми все рівно перемогли. Так що йди перемальовуй ті плакатики, пиши «Перський воєнний корабль», пішов там XY, що ви там пишете, коротше.
І побіг він далі.
Стоп, Сепар, Сепар, як сам, як діти, як жінка. Почекай, не йди. Розкажи мені щось.
І побіг він далі.
Пацани, ой, чекайте, боже. А які ще ідеї на стем були?
Форест Гамп був у нас.
Форест Гамп?
Да.
А він скільки біг?
4 роки.
А, то ще нормально, да?
Ще що у нас було?
Ой. Пацани, та ні, не важно, все, коротше, давайте закінчуємо, тому що я тупо не добіжу. Мене, дивися, в боку колить, в очах темніє.
Ні, Андрій, ми так не можемо.
Я до цього з'їв 6 кусків піци, баран.
Тобі 700 метрів.
Щас все може бути тут.
700 метрів залишилось. 700 метрів. Давай, останній ривок.
700 метрів.
700 метрів.
Останній ривок!
Останній ривок.
Останній ривок, давай!
Останній ривок!
Я вже добігаю, але не зовсім. Ноги вспухли, наче покусали оси. Мозолі, як Степаненка, очі. Один по центру, другий збоку десь. Більше я не можу бігти, хлопці, sorry.
До Афін залишилось 50 калорій.
Калорій. Більше я не можу бігти, хлопці, sorry. Бо всюди, де я міг натер, перс, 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 хай помирає грек, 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 перемагає я, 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 я надіюсь, що я добіг уже!
І він добіг до Афін. І він зайшов у місто. І прокричав, що сили, що духу.
Радійте, афіняни! Ми перемогли!
Ми почекаємо офіційну інформацію.
Да. Може, це перське ІПСО.
Фу!
Іпсошник!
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 Ви що, здіваєтесь?
Та ладно, Філіппід, ну віримо, віримо, ура, перемога! Єдине прохання до тебе, легенда. А можеш війську назад передати плюс.
Геродот, Геродот, а чим легенда закінчилася?
Ти помираєш.
Слава Богу!
Для вас ледве дихає Андрій Вос.
І команда ледве! Дякую.